Добрий день, наші любі малята! Сьогодні ми з вами послухаємо казочку, яка називається «Спляча красуня». В одній далекій країні жили король Стефан і королева Лія. Багато років вони чекали на дітей. І ось нарешті народилася у них донька. Назвали дівчинку Авророю на честь богині світанку. Тоді у королівстві влаштували свято. Звідусюди покликали гостей, щоб усі вони могли вшанувати маленьку принцесу. Король і королева запросили і свого давнього друга із сусідньої держави, короля Губерта. Той прибув із сином, малолітнім принцем Філіпом. Обидва правителі давно мріяли об'єднати свої королівства, тож вони домовилися, що Аврора і Філіп одружаться, коли виростуть. На свято завітали три добрі феї – Флора, Фауна і Миле Сонечко. Принцесо, я дарую тобі квітучу вроду, махнула чарівною паличкою Флора. А я дарую гарний голос, мовила Фауна. Настала черга феї Миле Сонечко. Дорогенька, а я подарую. Але в цю мить завив зловісний вітер і гучно загриміло. У замку постала зла відьма Малефісента. На плечі у неї сидів чорний ворон. Бачу, тут зібралися поважні особи, королі, дворяни, ремісники, а мене не запросили. Недобре посміхнулася чаклунка, але я теж зроблю принцесі подарунок. У день, коли їй виповниться шістнадцять, до заходу сонця вона вколить пальця веретеном і помре. Усі зойкнули, а чаклунка щезла під гуркіт грому. Прошу, не хвилюйтеся, звернулася до короля і королеви Флора. Що ж фея, миле сонечко, нічого не подарувала маленькій принцесі? То, можливо, вона зуміє зняти це прокляття, з надією спитав король Стефан. Ні, чари Малефісенти надто сильні, зітхнула миле сонечко. Та прокляття я можу пом'якшити. Якщо Аврора вколиться веретеном, то не помре, а міцно засне, а розбудить її поцілунок любові. Проте король Стефан дуже боявся за життя дочки і велів спалити всі прядки з веретенами. Його наказ негайно виконали. Ох, яке безглуздя! Зітхали феї, споглядаючи велетенське вогнище. Це все одно не спинить прокляття лихої чаклунки. Що ж робити? Замислилася Флора. Придумала. Ми сховаємо принцесу та подбаємо про неї, допоки їй не виповниться шістнадцять років. Переберемося з Авророю до лісової хатинки і будемо вдавати трьох простих жіночок, які виховують сироту. А в нас вийде? Засумнівалася миле сонечко. У людей же виходить, то вийде і в нас, запевнила Флора. І пам'ятаємо, ніякої магії, бо з нею лиходійка нас викриє. Віддайте но палички мені, і крильця теж приберемо, навчимося все робити самі.
А чаклунка не здогадається, де Аврора, і не нашкодить їй. Тяжко було королю та королеві віддавати свою донечку, але вони розуміли, що це єдиний вихід, тому однієї ночі феї із немовлям покинули замок. Довгих шістнадцять років ніхто не знав, куди ділася принцеса, а вона щасливо росла у хатині серед лісу. Добрі феї виховували її, немов рідну дитину, і жили, не вдаючись до магії. Вони нарекли Аврору Трояндою. Трояндонька любила бавитися із лісовими звірятами і збирати ягоди. Дівчина не знала про те, що вона принцеса, і ніколи не чула про злу чаклунку та її прокляття. А в своєму замку чаклунка не тямилася з люті. Та що ж це таке? Я цілих шістнадцять років не можу знайти дівчисько. Ви точно всюди шукали? Підступилася вона до слуг. Так, так, всюди, закивали ті у відповідь. І в лісах, і в горах, і в колисках. Колисках? Всі ці роки ви шукали немовля? Малефісента розгнівалася і прогнала слуг геть, а потім дала завдання ворону. Ти моя остання надія, облети все королівство, знайди білявку красуню шістнадцяти років. А тим часом у хатинці три феї готували сюрприз до шістнадцятого дня народження своєї трояндоньки. Вони відрядили дівчину назбирати ягід, а самі задумали пошити їй розкішну сукню та спекти святковий торт. Тільки но за трояндою зачинилися двері, Флора і миле сонечко взялися за сукню, а Фауна за торт. Але в них кепсько все виходило, без чарівних паличок було непросто. А троянда збирала ягоди, і лісом линув її спів. Усі звірята залюбки слухали її, а пташки радо цвірінчали. Дівчина співала про щире кохання і принца зі свого сну. Саме тоді неподалік проїздив вершник. Який же гарний голос, мовив він зачаровано, а тоді побачив дівчину і підійшов до неї. З несподіванки троянда стрепенулася. Пробач, сказав юнак, не хотів тебе лякати. Мені не можна розмовляти з незнайомцями, відповіла дівчина. Ти співала, що ми вже зустрічалися у твоєму сні. І юнак закружляв трояндоньку у танці. Дівчині подобався юнак, і він справді був схожий на принца зі сну, але їй пора було вертатися додому. Коли я тебе ще побачу? Спитав незнайомець. Сьогодні ввечері біля хатинки в лісі, гукнула на прощання троянда. Дівчина не знала, що зустріла принца Філіпа, сина короля Губерта, а Філіп не знав, що зустрів Аврору, ту саму принцесу, з якою його заручили шістнадцять років тому.
А феї впали у розпач. Торт розвалювався, та й сукня була схожа на якийсь лантух. Я наполягаю, що нам треба скористатися магією, рішуче промовила фея миле сонечко. Флора і Фауна погодилися, але додали, що це буде один єдиний раз, і вони більше не ризикуватимуть. Феї позачиняли вікна і двері, позатикали щілини і дістали палички. Фауна начарувала апетитний торт, і Флора взялася до сукні, але тут втрутилася фея миле сонечко. О, ні, сукня має бути не рожева, а блакитна, вигукнула вона і змахнула паличкою. Ні, рожева, наполягала Флора. Ні, блакитна, рожева, блакитна. Феї сперечалися, а сукня постійно змінювала колір. Вони настільки захопилися чарами, що з димарів стали вилітати хмари іскристого магічного пилу, рожевого і блакитного. І їх помітив ворон лихої чаклунки. Коли Троянда повернулася із ягодами, на неї чекали торт і сукня. В останню мить фея миле сонечко таки зробила її блакитною. Дівчина була у захваті. Це мій найкращий день народження, які гарні подарунки. А ще я зустріла свого обранця. О, ні, Люба, ти вже заручена із принцем із сусідньої держави. Його ім'я Філіп, повідомила Фауна. І феї розкрили їй таємницю, що насправді її звуть Авророю, вона принцеса, і сьогодні має повернутися до короля Стефана і королеви Лії. Ні, я не вірю. Як же так? Заплакала дівчина. Той юнак має прийти сюди сьогодні ввечері. Вибач, Люба, але ти вже його ніколи не побачиш, зітхнула Флора. І ніхто не знав, що за дверима лісової хатинки всю цю розмову підслухав ворон. Надвечір Аврора і феї вирушили до замку. Там на принцесу чекали батьки, багато гостей та король Губерт, який так давно мріяв одружити свого сина Філіпа з Авророю. Феї потайки привели Аврору до горішньої кімнати у замку. Треба було, щоб ніхто не бачив принцесу до заходу сонця, доки прокляття злої чаклунки ще діє. Аврора плакала за юнаком, якого зустріла у лісі. Залишивши дівчину на самоті, феї вийшли за двері та стали думати, як її втішити. А у цей час у кімнаті з'явилося дивне сяйво. Мов заворожена принцеса підійшла до нього. Раптом утворився прохід, сяйво поманило Аврору за собою. Феї майже одразу збагнули. У кімнаті діється щось недобре. Вони кинулися туди, проте у цю мить потаємний прохід за Авророю закрився, і вона опинилася у вежі. Сяйво вело її сходами до гори.
Аж тут дівчина побачила прядку. Торкнись веретена, торкнись його негайно. Пролунав зловісний голос. Тим часом феї зуміли розчаклувати прохід. Трояндонько, ні, ні до чого не торкайся. Враз перед феями постала Малефісента. Думали, вдасться ошукати мене? Що ж, ось ваша принцеса. Лиходійка рвучко відкинула поділ свого чорного плаща. Трояндонька непритомно лежала на кам'яній підлозі. Вона все-таки торкнулася веретена. Феї гірко заплакали та обережно поклали дівчину на ліжко. Сонце вже почало сідати, весь замок чекав на урочисту появу принцеси. Бідолашні король і королева, журилися феї. Вони посивіють, коли дізнаються, що сталося. Аж тут у Флори сяйнула думка. Вони не дізнаються. Ми нашлемо на всіх чари сну, які діятимуть, доки принцеса не прокинеться. Феї змахнули паличками, і всі у замку міцно заснули. Король з королевою, гості, вартові і навіть їхні коні. Коли Флора пролітала над королем Губертом, він щось бурмотів крізь сон про свого сина. Прислухавшись, фея здогадалася, що Філіп і є тим юнаком, котрого покохала Аврора. Мерщій, летімо до нашої хатинки, вигукнула Флора. Принц Філіп має бути там. Однак феї не встигли. Лиходійка випередила їх, вона влаштувала у хатинці пастку. Щойно принц туди зайшов, відьмині слуги його схопили. Зла чаклунка наказала закувати принца в кайдани і кинути його до темниці. Добрі феї здогадалися, що Філіп у полоні відьми. Вони дісталися темниці та причаїлися за кратами і почули, як Малефісента розказала принцу про те, що дівчина із лісової хатинки – це принцеса Аврора, і додала, що вона спатиме вічним сном, тож його мріям про кохання не судилося здійснитися. Однак щойно лиходійка залишила принца, феї за допомогою магії звільнили його від кайданів. Тоді дали йому чарівний щит та меч та вивели з темниці. Філіп поспішив до замку, щоб розбудити принцесу поцілунком. Коли чаклунка довідалася про втечу принца, то оточила замок непрохідними кущами колючого терну. Та це не спинило Філіпа. Він мужньо пішов крізь хащі, прокладаючи шлях мечем. Малефісента обернулася на вогнедишну драконку, але щит захищав принца від полум'я. Влучно прицілившись, принц метнув меча просто у серце драконки. Тут і настав кінець чудовиську, а з ним і злій чаклунці. Філіп чимдуж помчав до замку. Феї завели його у вежу, де спала принцеса Аврора. Яка вона гарна, подумав Філіп. Він нахилився і поцілував Аврору, і у ту ж мить дівчина розплющила очі, поглянула на принца та усміхнулася.
Усі у замку теж прокинулися від дивного сну. Під звуки фанфар Аврора з Філіпом підійшли до короля Стефана і королеви Лії та до короля Губерта. Аврора міцно обійняла батьків, а потім Аврора і Філіп танцювали у святковій залі замку. Фауна, дивлячись на молодят, раптом захлипала і піднесла до очей хусточку. "Люба, що сталося?" — захвилювалася Флора. "О, я просто люблю щасливі фінали", — розчулено мовила Фауна. Малята, ось і кінець нашої історії. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!